Росія стягнула понад чотириста літаків та триста шістдесят вертольотів до кордонів України. Скандальна викладачка Київського університету виявилася агенткою Кремля. Запорізьку АЕС вперше в історії повністю відключили. Повідомили, що коїться на станції. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять п'ятого серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат розповів, що довкола кордонів України перебуває угрупування літаків Росії – понад чотириста бойових літаків. Також є триста шістдесят вертольотів, із них понад сто п'ятдесят ударні, такі як Ка п'ятдесят два. Також він додав, що противник активно застосовує тактичну авіацію. Винищувачі патрулюють повітряний простір Білорусі, Росії, тимчасово окупованих територій, а також акваторію Чорного та Азовського морів. Постійно у небі перебувають літаки дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та літаки-ретранслятори Іл двадцять два. У Луцьку діти згуртувались та вирішили збирати кошти для Зе Се У. Для реалізації цілі навіть облаштували імпровізований блокпост. Як вдається юним лучанам збирати кошти та чи позитивно реагують на таку ініціативу лучани, дивіться у сюжеті. Згуртувались, намалювали плакати та пішли пришвидшувати нашу перемогу над рашистами. У Луцьку діти облаштували імпровізований блокпост та вирішили збирати кошти для Зе Се У. Роблять це, до слова, дуже успішно.
О, зупиняємо, зупиняємо.
Зупиняти, зупиняти.
Добрий день, збираємо кошти на З С У. Дякую, гарного дня.
Замість звичних дитячих пустощів і розваг тут займаються справами серйозними. Приходять сюди хлопці як на роботу, збираються з самого ранку і залишаються на весь день.
Покришки ми, е, в нього є жилет, е, який відблискує. Ми накидаємо, щоб водії бачили, що тут щось лежить і об'їжджали або зупинялись. Через це ми пригаємо на самокаті.
Сюди стілимо одіяло і сидимо. Тут у нас, як можна сказати, кухня і все.
Угу.
Там у нас домик на дереві.
Хлопці розповідають, водії, котрі проїжджають повз, здебільшого з позитивом реагують на таку ініціативу.
Ми збираємо кошти на З С У. Всі кошти підуть для З С У, і вони там вирішать, що собі купляти, тепловізор чи автомати, автівки. А у нас зараз чотири, приблизно п'ять тисяч десь так є в нас.
Перший день нас тільки до тисячі нас приблизно збирали, а вже е, ну, на наступні дні вже десь по дві, по півтори тисячі нас.
Найбільше двадцятки десь тако. Деякі двісті, е, да, найбільш поширені це йдуть двадцятки і там п'ятнадцятки десь.
Найбільш поширені.
Один раз нам вчора взагалі дав один е, п'ятсот гривень.
Зібрані гроші одразу ж передають волонтерам, які невдовзі для З С У купуватимуть автомобіль.
Зараз та волонтерша, вона збирає на бус для хлопців.
Угу. То ці гроші, що ви збираєте, це все підуть на.
Е, да, більш всього, що підуть на бус, да. Там щось не вистачає три тисячі, то наші підуть
Угу.
То наш же
на бус і ще там на щось.
Самі ж лучани, котрі долучаються до дитячої ініціативи, кажуть, це гарна справа, тож з радістю дають хлопцям гроші.
Зараз важливо допомагати, тому що треба, щоб ми вистояли і перемогли. І, ну, я тут проїжджаю кожен день, я хлопцям вчора давав, сьогодні даю. Ну, тобто, от там дівчата стоять на світлофорі так само.
Мені здається, дуже важливо, тому що це як допомога з тилу, і це хоч якийсь внесок.
Так, слава Україні!
Тож наші збройні сили можуть пишатися українцями, адже мають чудову підтримку з тилу. І це означає лише одне – перемога однозначно буде за нами. І з такими юними патріотами це станеться вже скоро. На Ягодині прикордонники виявили десять кілограмів тютюну для кальяну. Як повідомляє прес-служба Волинського прикордонного загону, двадцять четвертого серпня у пункті пропуску Ягодин оглядова група виявила сховок у рейсовому автобусі, що їхав до Варшави. сто упакувань тютюну для кальяну загальною вагою десять кілограмів прикордонники знайшли у сходах транспортного засобу. Відтак, товар вартістю понад тридцять тисяч гривень вилучили працівники митниці. А на тридцятивосьмирічного водія склали адмінпротокол про порушення митних правил. У Луцьку на розгляд депутатів міської ради винесуть пропозиції щодо перейменування дванадцяти вулиць. Про це йдеться у проектах рішень на сайті Луцькради. Так, до перейменування пропонують дванадцять вулиць, серед яких і вулиця Скрябіна. Щоправда, названа вона не на честь відомого українського музиканта, а іменем російського композитора Олександра Скрябіна, який жив і творив у Москві на початку ХХ століття. Її пропонують перейменувати на вулицю Добросусідську. Також на громадське обговорення винесуть інші пропозиції щодо перейменування.
Баженова на вулицю Глиняну, Ковпака на вулицю Сумську, Мічуріна на вулицю Золоту, Попова на вулицю Конотопської битви, Пржевальського на вулицю Тильну, Путінцева на вулицю Волонтерську, Салтикова-Щедріна на вулицю Бурштинову, Сурикова на вулицю Шестидесятників, Ціолковського на вулицю Мрії, Черняховського на вулицю Гімназійну. У Луцьку на вулиці Кафедральній навпроти музею Лесина Вітальня волонтери реставрують гостинний двір. Про це розповів Суспільному голова громадської організації «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин. Зробити тут публічний простір для проведення різноманітних заходів запропонували луцькі урбаністи. Зі слів Любомира Дмитришина, вартість проекту триста вісімдесят сім тисяч гривень. Проект благоустрою розробив луцький урбаніст, а усі роботи виконують волонтери. Переважно це студенти з різних областей України. Відтак, вже у відреставрованому гостинному дворі перший публічний захід планують провести двадцять сьомого серпня. Мешканці окупованої Херсонської області залишились без світла, води та зв'язку. Росіяни заявили про масштабну аварію. Насправді ж це пов'язано з ядерним тероризмом Кремля. Голова правління Херсонобленерго Ігор Сафронов розповів Суспільному, що росіяни відключили дві лінії сімсот п'ятдесят кіловольтів від Запорізької АЕС, які живлять усю Херсонську область. Ще одна лінія на триста тридцять кіловольтів, яка йде від Південно-Української АЕС, пошкоджена. Тому уся електроенергія надходить в область від Запорізької АЕС, адже потужності Каховської ГЕС невеликі. Поки ці лінії не включать, Херсонщина залишатиметься без світла. Водночас російські пропагандисти заявили, що масштабну аварію будуть ліквідовувати два дні. Відтак своїми діями ворожі війська створили чергову загрозу ядерної катастрофи. Знеструмлення тимчасово окупованих територій може критично вплинути на роботу Запорізької АЕС. Тим часом, як повідомляє «Енергоатом», відключення повітряної лінії спричинило зміни в роботі Запорізької АЕС. Через пожежі на золовідвалах Запорізької ТЕС, розташованої поруч із Запорізькою АЕС, двічі відключалась остання лінія зв'язку ЗАЕС із енергосистемою України. Три інших лінії зв'язку раніше були пошкоджені під час рашистських обстрілів. Внаслідок цього два працюючих енергоблоки станції відключилися від мережі. Таким чином, дії загарбників спричинили повне відключення Запорізької АЕС від енергомережі. Перше в історії станції. Власні потреби АЕС в електроживленні наразі забезпечуються з енергосистеми України через лінію зв'язку ЗАЕС Запорізька ТЕС. Зауважень до роботи автоматики і систем безпеки наразі немає. Ведуться пускові операції з підключення одного з енергоблоків до мережі.
Україна вже змогла повернути з Росії п'ятдесят троє дітей і наразі готує позови проти Росії за фактами так званого усиновлення викрадених та вивезених українських дітей. Про це повідомила віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. За її словами, наразі з приводу викрадення дітей на окупованих територіях на гарячу лінію Мінреінтеграції можуть звернутися батьки, родичі чи знайомі. Далі у кожному конкретному випадку Мінреінтеграції дізнається інформацію, фіксує її і якщо дитину знаходять на території Російської Федерації, то роблять усе, аби забрати її звідти. Таким чином, уже п'ятдесят троє діток вдалося повернути. Печерська окружна прокуратура Києва повідомила про підозру колишній викладачці столичного університету у державній зраді та створенні на замовлення російських спецслужб мережі агентів для отримання даних про розташування Зе Се У та тероборони. Також повідомлено про підозру двом її спільникам. Йдеться про скандально відому викладачку Євгенію Більченко, яка після гучного звільнення з університету виїхала до Росії. Так, за даними слідства, з лютого дві тисячі двадцять другого року підозрювана, перебуваючи на території країни-агресора та діючи на замовлення кураторів з Росії, створила та адмініструвала у месенджері Telegram низку груп. У цих групах жінка вербувала громадян України для отримання від них інформації про розташування та переміщення військовослужбовців Збройних сил України та територіальної оборони міста Києва та Київської області. За попередніми даними, вона завербувала більше десяти осіб. Крім того, на своїй сторінці в забороненій в Україні російській соцмережі ВКонтакті та на каналі YouTube викладачка поширювала відео та дописи, які за своїм змістом виправдовували та визнавали правомірною збройну агресію Росії проти України. Наразі підозрюваній інкриміновано дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу, державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, та виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Росії проти України. Під Мелітополем партизани підірвали штаб окупантів, де готувалися до псевдореферендуму та видавали російські паспорти. Як повідомляють місцеві ЗМІ, у повітря приблизно о першій тридцять ночі злетів штаб орків з підготовки до псевдореферендуму. Саме у цьому штабі також був і пункт видачі російських паспортів. У зв'язку із цим в колаборантів почалась паніка. Тепер усі зрозуміли, що оформляти вовчі квитки вже є небезпечним для життя. А брати участь у підготовці до фейкового референдуму ще загрозливіше. Деталей спецоперації з ліквідації лігва Єдиної Росії поки що немає.
Бункерний дід, а разом із тим президент Росії Владімір Путін підписав указ, згідно з яким штатну чисельність Збройних сил Росії буде збільшено на сто тридцять сім тисяч до понад двох мільйона осіб. Про це повідомили пропагандистські ЗМІ РІА Новості. Відтак, указ набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Згідно з попереднім указом від сімнадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року, російські війська налічували один мільйон дев'ятсот дві тисячі сімсот п'ятдесят вісім солдатів та офіцерів, у тому числі один мільйон тринадцять тисяч шістсот двадцять вісім військовослужбовців. А поки Путін збільшує свою орду, Збройні сили України свою роботу роблять дуже ефективно. Ліквідували уже сорок п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят окупантів. Станом на двадцять п'яте серпня українські військові також знищили тисячу дев'ятсот двадцять дев'ять танків, тисячу тридцять сім артилерійських систем, чотири тисячі двісті сорок п'ять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Наші журналісти також підготували інші сюжети про життя українців у воєнний час. Луцька міська рада подала заявку на отримання великої кількості наметів, дизель-генераторів, електричних обігрівачів, буржуйок, пересувних модульних котелень, польових кухонь та багато іншого. Про це розповів міський голова Ігор Поліщук двадцять п'ятого серпня на розширеній нараді. На думку міського голови, це все допоможе громаді протриматись у разі того, якщо взимку не буде газу. У разі відсутності постачання цього обладнання з проекту, за словами Поліщука, міськраді потрібно буде самостійно придбати пічки, дизель-генератори та все необхідне, передбачивши для цього необхідні кошти. Відтак, на думку депутата Луцької міської ради Михайла Находа, готуватись до найгіршого сценарію потрібно вже і закупівлі буржуйок та генераторів недостатньо.
Є чудова українська приказка, яка говорить: «Готуй сани влітку». Ця приказка дуже добре стосується майбутнього опалювального сезону. Хоча наша міська рада сьогодні вийшла з ініціативою централізованих закупівель буржуйок, електрогенераторів, електрообігрівачів і інших речей, але цього недостатньо. Потрібна системна політика, як влада міста може допомогти людям пережити цю зиму. Звичайно, це проблема кожного мешканця, це їхня особиста відповідальність, як підготуватися до опалювального сезону, але вже зараз потрібно мати різні альтернативні варіанти. Звичайно, найважче буде мешканцям, які мають індивідуальне газове опалення, особливо в багатоповерхових будинках.
Тому що е, дуже важко переключити весь будинок на інші якісь альтернативні види опалення. Я вбачаю, що міська влада повинна вести е, чітку інформаційну політику, наголошувати мешканцям, щоб вони вже готувалися до зими, щоб вони думали самі, як, як вони її переживуть і які альтернативні методи опалення вони застосують. Те ж саме стосується голів О С Б Б. Ми не повинні дійти до того, що люди будуть замерзати зимою.
На Волині судили чоловіка, який проігнорував повістку із військкомату, яка зобов'язувала його прибути до військової частини для проходження строкової служби. Як пише Волинська служба новин, вирок у справі Локачинський районний суд Волинської області виніс двадцять другого серпня. Відомо, що житель села міського типу Локачі ухилявся від призову на строкову військову службу. Отримавши повістку, він цілеспрямовано не з'явився у військкомат у зазначений час. Обвинувачений підтвердив, що проігнорував повістку. Суд, врахувавши розкаяння чоловіка, дійшов висновку – призначити йому покарання, обмеження волі на рік і шість місяців умовно. В окремих мікрорайонах Луцька встановлять тимчасові конструкції для торгівлі сільськогосподарською продукцією. Про це стало відомо під час розширеної наради у Луцькраді. Міський голова Ігор Поліщук зазначив, що це мають бути гарно оформлені дерев'яні торговельні ятки. Вони будуть встановлені на період дії воєнного стану. Їх мають розмістити там, де нині це необхідно лучанам. Зазначають, що торгівля тут буде безкоштовною, аби громадяни, які власноруч виростили овочі чи фрукти на своїй земельній ділянці, могли їх реалізувати і заплатити за комунальні послуги чи придбати ліки. Депутат Луцькради Тарас Шкітер наголосив, що таке рішення на часі і втілити його в життя потрібно якомога швидше.
Рішення про створення додаткових місць для продажу городини – це є наслідок тієї скандальної історії, коли муніципали вилучали овочі, які продавали літні люди в різних місцях. Так, вони продавали її не в належних місцях, але це не дозволяє в такий складний час, коли йде війна, так робити з літніми людьми. Їм вкрай важко жити на сьогодні в умовах, коли ціни ростуть, а пенсії не ростуть. Тому рішення про створення додаткових місць для продажу абсолютно правильне, ми його підтримуємо і його потрібно зробити, виконати дане рішення якомога в коротші терміни.
У війні з рашистами вже розпочався переломний момент. Росіяни почали розуміти, що вона стосується їх, а не йде десь у світі. Про це начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Буданов заявив у ефірі національного телемарафону.
Вони почали розуміти, що насправді їх армія не така вже й сильна, як вони собі самі уявляли, що їх розпіарена система П П О, а Крим же називають вони непотопляємий авіаносець, які захищають найкращі системи П П О взагалі в Росії, що ну, не все так добре виявилося, не дуже вони і працюють. І захиститися, захистити, перш за все, захоплену, тимчасово захоплену українську територію, вони насправді не здатні. І що навіть е, люди, які приїздили в Крим з Росії відпочивати і відчували, що вони ну, майже господарі цієї території, зараз починають усвідомлювати, що насправді е, йде якась війна, і вони саме, саме вони можуть постраждати від неї. Це приходить розуміння. Розумієте, росіяни, вони, як це сказати, опоєні, опоєні цією пропагандою, вони не розуміють реальності, вони вірять в ті посили, ті меседжі, які їм по телевізору навіюють. Але істина зовсім інша. Істина абсолютно інша. Вони є загарбниками, це перше. Вони надто переоцінили свою армію, це друге. Це зовсім не друга армія світу. Ніяк не друга. І навіть не четверта.
Угу. Кирило,
І розплата, вона прийде. І розуміння того, що розплата приходить, от вона якраз і приходить до людей тільки тоді, коли вони особисто починають бачити і відчувати, що війна – це не десь там в якійсь частині світу, а це у них. Тому переламний момент, він вже почався.
У мешканця Нововолинська поліцейські виявили наркотичні речовини на сто п'ятдесят тисяч гривень. Так, в рамках кримінального провадження, розпочатого за фактом крадіжки, правоохоронці провели санкціоновані обшуки у п'ятдесятиоднорічного місцевого мешканця. Поліцейські виявили канабіс, пристрої для вживання заборонених речовин, електронні ваги, зіп-пакети. Усе це вилучили та направили на дослідження. Вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає ста п'ятдесяти тисяч гривень. Як з'ясувалось, у травні цього року в одному із сіл Володимирського району чоловік вирощував рослини конопель. Нещодавно так званий урожай він перевіз до Нововолинська. Нині триває досудове розслідування. двадцять четвертого серпня у Московії спалахнули кілька пожеж. Як повідомляють пропагандисти ТАСС, на складі у підмосковному селищі Тучково спалахнув вогонь. Пожежа швидко охопила сімсот п'ятдесят квадратних метрів приміщення. На місці працювали майже шістдесят пожежників. Постраждалих не було. Також цього ж дня спалахнула масштабна пожежа на ринку на сигнальному проїзді у столиці зла – Москві. Вогонь охопив аж півтори тисячі квадратів. Пропагандистські ЗМІ рашистів повідомили, що в результаті пожежі загинула одна людина, ще двоє госпіталізовані. На цьому пожежі на болотах не припинились. У ніч на двадцять п'яте серпня у башкирських Туймазах на нафтобазі спалахнув вогонь на площі сто квадратних метрів. Стався розлив мазуту. У гасінні вогню було задіяно п'ятдесят шість пожежників.
Російські військові двадцять четвертого серпня завдали ракетних ударів по залізничній станції Чаплине у Дніпропетровській області. За останніми даними, щонайменше двадцять двоє людей загинули, близько п'ятдесяти поранені. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Відомо, що серед загиблих є й діти – двоє хлопчиків шести та одинадцяти років. Вони просто гралися у себе вдома, коли туди прилетіли російські ракети. Поліція відкрила кримінальне провадження щодо порушення законів і звичаїв війни. На моторошних фото із місця трагедії видно багато спалених пасажирських вагонів, розбомблені будинки та цивільні автомобілі. Так, росіяни просто на День Незалежності жорстоко, підло і цинічно вбили щонайменше двадцять двох українців. Як повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко, станом на ранок двадцять п'ятого серпня тривають пошуково-рятувальні роботи. Також він зазначив, що всю ніч ворог продовжував атакувати Дніпропетровщину. Російська армія нелюдів обстріляла чотири райони – Синельниківський, Нікопольський, Криворізький та Дніпровський. На жаль, також не обійшлося без постраждалих.
Незабаром перше вересня, і навіть попри війну навчальний процес розпочнеться за розкладом. Хоч часу залишилось зовсім мало, у батьків школярів залишилось чимало питань. Чи треба буде йти до школи, та головне, якщо так, то чи перебуватимуть їх діти під час навчання у безпеці та комфорті. Нині на Волині продовжують готуватись до навчального процесу, каже начальниця управління освіти облдержадміністрації Людмила Плахотна. Укриття готуються, форма навчання ще обирається.
Двері відкриють всі заклади. першого вересня ми всі дружно розпочинаємо освітній процес у тисячі сто сорок восьми закладах освіти усіх рівнів і, і, і акредитації. А от форму навчання, якою буде розпочато, звичайно, це по-різному. Сьогодні ще це визначаємо.
Як каже посадовиця, кожен заклад самостійно обиратиме форму навчання, адже це залежить від багатьох факторів – наявність укриття, наскільки воно облаштоване тощо. Нині у області готові укриття у чотириста дев'ятнадцяти навчальних закладах, з них тридцять три заклади знаходяться у обласному центрі. Щодо форми навчання, їх пропонують аж чотири на вибір.
Очна, звичайно, традиційна, за якою ми вже скучили тут дуже, з елементами дистанційного навчання, ми не можемо назвати її повноцінною дистанційною, тому що вона не є такою, як вона по положенню передбачена сьогодні. Пропонується, якщо не підходить і чи немає можливості так і так, сімейна форма навчання. Адже є люди, які виїхали за межі можливостей інтернету і іншого, або батьки, бабуся, дідусь, педагог за освітою і має можливість свою дитину, внука навчати, як правило, це маленькі діти, початкові класи в такій ситуації, безпечно десь проживають, відповідно, можна вибрати сімейну форму навчання. А також є екстернат. Ну, таку форму, як правило, вибирають за кордоном.
Тож вибір залишається за батьками. Втім, чимало родин не хоче відпускати дітей до школи на очне навчання, адже не впевнені, що усі укриття достатньо безпечні. Первинне опитування батьків, за словами Людмили Плахотної, показало, що п'ятдесят один відсоток батьків бажає, аби діти таки відвідували школу під час навчання. двадцять відсотків висловились категорично проти, а інші ще визначались. Нині ситуація змінилась.
Коли ми підходимо зараз до першого вересня, коли ми бачимо, що батьки вже е, йдуть до школи, дивляться, які там укриття, які умови пропонуються іншим, ми бачимо дещо збільшилось число батьків, які е, не, не підтримують очного навчання, тобто готові залишити дитину вдома.
Нещодавно у Луцьку відбулась інспекція, під час якої відповідні служби перевірили готовність укриттів до навчання. Побував на рейді і депутат Луцької міської ради та голова фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер.
Як депутат Луцької міської ради я відвідав більшість загальноосвітніх закладів і дошкільних закладів, які знаходяться на моєму виборчому окрузі. Я перевірив їхній стан, виписав всі зауваження, які в мене були, і направив їх в управління освіти Луцької міської ради, і також відправив на ім'я Луцького міського голови, щоб до мене дослухались і були виділені додаткові кошти. Я запропонував директорам даних закладів зібрати батьківські комітети, зібрати батьків і безпосередньо з ними спуститись в дані укриття, щоб люди, які віддаватимуть своїх дітей до шкіл і садочків, особисто переконались, що укриття в належному стані і їхні діти при повітряній загрозі будуть у безпеці.
Як розповіла і Людмила Плахотна, напередодні Дня знань батьків школярів планують запросити до школи на огляд укриттів, аби вони могли остаточно прийняти рішення, зваживши усі за та проти. Тож, хоч до першого вересня залишилися лічені дні, остаточно як буде відбуватись навчання, ще невідомо. Усе вирішуватиметься індивідуально, спираючись на кілька факторів – наявність або ж готовність укриттів і, звісно, вибір батьків. Єдине, що відомо остаточно, навчальні заклади, які розташовані біля кордону із Білоруссю, будуть навчатись онлайн.
Ваша робота безсовісна. Ви совісті не маєте. Совісті нуль.
Намагалися вилучити у бабусі відра з грушами та ожиною, яку та продавала з тротуару. У Луцьку знову скандал за участю муніципалів. Відео чергового конфлікту виклали у одній зі спільнот у Facebook та зазначили, що інцидент трапився на вулиці Ковельській. За стареньку вступились перехожі.
Всі кажуть про те, що ми маємо заробляти так, як можемо.
Ви нічого не очікуєте, ви тут нічого не очікуєте.
Для чого ви це робите?
Бабуля скільки получає?
Для чого ви цим займаєтесь?
Ти получаєш тридцять тисяч, бабуля скільки получає? Ви своїми? Ви, я вам не заважаю. Давайте по-людськи робимо. Чуєте, не, не дай Бог, ваша тут буде мама сидіти. Добре вам буде.
Як ідеться у дописі, згодом врегулювати конфлікт приїхали поліцейські, а бабці зібрали продукти та таки розійшлись. Тим часом, як розповіла телеканалу «Конкурент ТВ» у коментарі директорка департаменту муніципальної варти Юлія Сиротинська, її підлеглі прийшли зупинити так звану стихійну торгівлю. Ба більше, будуть такі рейди проводити і надалі.
Там здійснюють стихійну торгівлю і облаштували ринок, там здійснювати торгівлю не можна. Уся інформація є у нас на сторінці департаменту. Розписано і написано, де можна це робити. Ці заходи будуть проводитися до тих пір, поки люди не підуть торгувати в ринок, а не облаштовуватимуть ринки кругом, де вони йдуть і де вони бачать, і де вони хочуть це робити.
А... На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!